Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні з вами ми вирушаємо у подорож до самої Австралії, куди не можна брати рослини, тварин, їжу і навіть чоботи в нас повинні бути дуже-дуже чистими, тому що вони е, дуже піклуються про свої рослини та про своїх тварин. Але ми з вами приготуємо смачний австралійський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися хліб тостовий, вершкове масло, цукати та кольорова присипка. Дуже цікавий набір. І поки я буду думати, що з цього нам приготувати, давайте дізнаємось у моїх експертів, а що вони знають про таку країну, як Австралія.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Австралія – дивна, небезпечна і красива країна. Чому небезпечна, запитайте ви? Відповідаю, змії, що пробираються в дім, отруйні павуки і риби-вбивці. Продовжувати. В Австралії живуть найнебезпечніші комахи і тварини, а загалом там дуже красиво і там живуть кенгуру. Щодо австралійської кухні, там теж все дуже заплутано. Наприклад, Vegemite – це улюблений паштет австралійців, який роблять з дріжджів ячменю. А також там їдять м'ясо кенгуру, опосумів і страусів.
Дякую вам, мої експерти, як завжди здивували. А тепер буду дивувати вас я. І ми з вами приготуємо смачний австралійський бутерброд, який має назву ельфійський хліб. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Ельфійський хліб – улюблений бутерброд в Австралії не тільки у дітей, а ще і у дорослих. Він дуже простий у приготуванні, тому обов'язково його зробіть. Беремо тостовий хліб, декілька шматочків. Беремо ніж і розрізаємо ось так, як роблю це я, щоб вийшли трикутнички. Ось так. Чудово! Порахуємо, скільки в нас вийшло шматочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім шматочків.
Тепер всі наші шматочки треба намастити вершковим маслом. Беремо ложку, накладаємо масло та розмазуємо. Це дуже легко зробити ложкою, бо масло в мене постояло без холодильнику. Якщо у вас масло тверде, то зробіть це ножем. Але трохи терпіння і масло перетвориться на таке м'яке, і це буде дуже-дуже зручно. А намастимо так усі шматочки. Ось так, дуже чудово. А, цікаво те, що взимку вершкове масло світліше, а влітку темніше. Це залежить від свіжості трави, яку їли корови. <laughs> Прикольно! А ще масло дуже-дуже корисне. Якщо на вулиці мороз, достатньо з'їсти вранці бутерброд з маслом, щоб захистити себе від переохолодження. Чудово! Ви тільки подивіться, які в нас чудові шматочки з маслом. Е, навіть можна їх ось так покласти, і буде квіточка. А тепер беремо і прикрашаємо. В нас є чудова посипка. Вона яскрава, різнокольорова. Подивіться, такі маленькі кулечки. Беремо і посипаємо наші бутербродики. Дуже-дуже чудово. Ще в мене є ось такі палички. Вони також смачні, яскраві. Посипаємо один бутерброд та інший бутерброд ось так, такими яскравими паличками. Цікаво, що в мене ще є. А є в мене ось такі рожеві кульки. Подивіться, прикольні такі. І додаємо трохи срібла. Як красиво, прикольно. Мабуть, ще й смачно. Це дуже просте завдання, мабуть, ви допомагаєте мамі на кухні і з легкістю це зробите. А у вас можуть бути кульки, палочки, сердечки, квіточки. Використовуйте все, що у вас є. Залишились останні шматочки, їх ми також прикрашаємо. Якщо до вас збираються прийти гості, а вам ніколи робити пироги, печиво, то зробіть ось такі смачні прикольні бутерброди, і це буде дуже-дуже смачно. Ще можна прикрашати е, Цукерками, цукатами, ягідками. В мене ось такі цукати. Вони також різнокольорові. Сюди фіолетовий. Подивіться, в мене є ще червоні такі цукати, жовті, помаранчеві. Викладаємо їх зверху. Цукати – це зварені у цукровому сиропі фрукти, ягоди та навіть овочі, які потім висушують і можна їсти. Я дуже полюбляю цукати. Цікаво те, що їх роблять навіть з помідорів, шкіри кавуна, ну і, звичайно, з вишні, яблука, груші та інших фруктів та ягід. Останні шматочки викладаємо і, мабуть, все вийшло. Подивіться, як яскраво! Дуже класно! Ось такий ельфійський хліб ми з вами приготували. Залишилось його тільки скуштувати. Треба зробити смачний чай і покликати гостей та друзів. Я бажаю вам смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Дуже гарно ми з вами сьогодні помандрували. Як завжди, було дуже-дуже цікаво і неймовірно смачно. Навіть хочеться все це скуштувати. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.